Вітаю, друзі! Зйомка буде сьогодні проводитись у такому ось річково-корабельному антуражі для створення атмосфери. І також вечірня зйомка буде проводитись ось тут. Тобто ось така буде зона комфорту. Сьогодні у нас на огляді кемпінговий ліхтар CL22R від компанії Fenix. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix.ua. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з 10% знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати 100% новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix.ua в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Це надзвичайно цікавий і компактний ліхтар. Виглядає ось так. Як бачите, в долоню лягає повністю, майже ховається в долоні. Тобто він невеликий. До речі, він стилізований під колону. Як бачите, тут є така стилізація під мармур. Він, в принципі, і схожий на колону, як бачите. Тут у нас міцний полікарбонат, із якого зроблена саме світлова частина ліхтаря. І також є тір-лінза в нижній частині, під якою ховається діод, який відповідає за фронтальне світло. І також по кругу ми бачимо кілька діодів, а саме 13 діодів, які відповідають за кольорове розважальне світло, я б сказав так. Тобто світло, яке служить для придання атмосфери. Інша частина ліхтаря зроблена із АБС пластику, дуже міцного. Тут ми бачимо поворотний вимикач.
І також зверху кнопку. В боковій частині знаходиться порт Type-C під гумовою заглушкою.
Ось так заряджається ліхтар і зарядний струм 1 ампер при 5 вольтах.
І також для підвісу у нас служить ось такий ось відкидний крючок. Ми можемо його відкинути сюди. До речі, те, що ви бачите, що прив'язано на міцну нитку, це я зробив тому, що було причеплено прямо, якщо чіпляєш на карабін, то тоді оцей крючок не складується. Тобто тепер можна причепити як і на цю нитку, якщо вам потрібне більш довге плече, а можна причепити карабін саме на цей крючок.
Що по режимах, друзі? Стабільний режим – це червоне світло. Як бачите, це 10 люмен. Є також режим червоного мерехтіння. Кольорове світло, воно теж фіксоване 17 люмен. Два види кольорового світла. І біле світло, воно регулюється плавно. Тому тут вказано максимальний режим, мінімальний і середній. Якщо когось цікавить дана інформація, ви можете зупинити і роздивитись у подробицях. Fenix CL22R працює в 12 режимах з можливістю активації світла на 360 градусів, спрямованого донизу променя або комбінованого освітлення. Ліхтар може випромінювати не лише біле та червоне світло, він також здатний генерувати кольорове підсвічування, що створює особливу атмосферу. Гранична яскравість променя становить 500 люмен, а час роботи сягає 200 годин на одному заряді акумулятора. Акумулятор 2600 мАч, акумулятор вбудований. Вага ліхтаря 135 грам. Всі ці характеристики роблять Fenix CL22R актуальним вибором не лише для кемпінгу та туристичних подорожей. Ліхтар також можна використовувати в домашніх условиях у разі відключення електроенергії. Ліхтар укомплектований світлодіодами SOB, холодним білим діодом Red Slide SC1818C та 12 діодами WS2812B 3535. Хочу підкреслити, що фронтальне світло холодне, а розсіяне світло тепле.
У ліхтаря дуже зручне керування. Якщо ви хочете вімкнути біле світло, біле фронтальне світло, для цього вам потрібно просто покрутити оцю рукоять. Як бачите, вімкнувся діод. І плавно, плавно ми регулюємо його з допомогою цього поворотного вимикача. Все це я вам покажу у вечірній час, як саме він світить.
І вимикаємо. Як бачите, отаке клацання сповіщає нам про те, що ми або ввімкнули, або вимкнули ліхтар. Також при включеному світлі ми можемо кнопкою міняти джерело світла. Тобто це фронтальний ліхтар. Тоді ми вмикаємо боковий ліхтар, як бачите, він також плавно регулюється. До речі, зараз ввімкнуті обидва ліхтарі, як бачите, і фронтальний, і розсіюючий. І наступне натискання на кнопку вмикає тільки розсіюче світло. Тобто три положення: фронтальний, комбінований і розсіюче світло. А плавним регулюванням ми регулюємо яскравість цього ліхтаря. Тоді наступна частина – це керування червоним світлом і кольоровим. Для цього вам потрібно натиснути кнопку і потримати її приблизно пів секунди. Після цього вмикається червоне світло. Червоне світло не регулюється оцим вимикачем плавним, воно постійне. При наступному натисканні у нас миготливе червоне світло. І наступне натискання у нас отакий калейдоскоп, як бачите. Ще одне натискання. Як бачите, цей калейдоскоп став дещо швидший. Все це я вам покажу ввечері, для того, щоб ви зрозуміли атмосферу, яку видає саме це кольорове світло. І повертаємося на червоне світло. І натисканням пів секунди ми вимикаємо ліхтар. От таке, як бачите, дуже просте керування, і я б сказав, що воно дуже зручне. Тож, друзі, вже відома вам 100-метрівка. І зараз я свічу саме цим Fenix. Як бачите, ввімкнутий зараз фронтальний промінь. І цей промінь на максимумі дістає на 100 метрів. Трішки пройшов вперед, щоб не било світло від ліхтаря. І ось так дивіться, від вмикання. Це зараз до дальньої точки не 100 метрів, а 90. Я відійшов на 10 метрів, бо там падає світло з ліхтаря. І ось це від 5 люмен. Як бачите, я додаю більше, більше. І це максимум. Тож, друзі, саме так зараз виглядає зона комфорту вечірня з ліхтарем від Fenix. Зараз увімкнуте фронтальне світло. Як бачите, ліхтар підвішений. Підвішений ось так. І зараз ми будемо пробувати його на різні режими. Ось так, якщо регулювати на збільшення. Це саме більше світло зараз.
Як бачите, навіть надлишково освітлює цю територію. Вам достатньо буде навіть такого світла. Щодо іншого світла, це комбіноване світло, отак буде виглядати. Тобто тут буде такий теплий фон. І якщо тільки розсіяне світло, то це буде виглядати ось так. Тобто, насправді ви будете підсвічувати тільки поверхневу зону. Це як кому заманеться. Також щодо червоного світла. Червоне світло 10 люмен виглядає ось так. Буде освітлювати. Це якщо багато комах, і ви таким чином зможете від них захиститися. Тоді таке червоне миготливе. Також, як бачите, кольорове світло. Це повільне, ось так виглядає. Це якщо ви захочете якісь танцюльки зробити. І більш швидке. Виглядає ось так. Тобто це, по суті, розважальне світло. Також даний ліхтар ми можемо зняти і поставити з собою. Ось так. Можемо переключити на біле світло. Тобто ось так.
Тож, друзі, який висновок? Як на мій погляд, це дуже цікавий кемпінговий ліхтар. Я впевнений, він займе місце в багатьох похідних рюкзаках. Із недоліків я б сказав тільки одне: те, що батарея вбудована, і те, що конструкція нерозбірна. Але, як вже показав мій досвід, друзі, то такі батареї живуть дуже довго. Тож, таким серйозним недоліком я це не вважаю. Як бачите, в плюсах у нього компактність, великий вибір світла, як червоне, так фронтальне світло, є кемпінгове світло, дуже зручне керування, можливість підвішувати на карабін, все це дуже цікаво. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!